Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Євтодія Балтійського району, Балтського району Одеської області. Водяне і пічне опалення. Є літня кухня, гараж з ямою, погріб, пристройки для господарства, плодові дерева, виноградна арка, город, централізована колонка з водою. Вартість будинку чотири тисячі п'ятсот доларів. Загальна площадь будинку вісімдесят метрів квадратних. Чотири кімнати. Площадь земельної ділянки двадцять п'ять соток. Рядом знаходиться зупинка транспорту та один кілометр знаходиться річка. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будинок знайшов свого господаря.